Отже, якщо так з таким скандалом сьогодні знімають, та, і так далі, то як так сталося, що спочатку запропонували в заступники?
У мене, до речі,
Є це прізвище людини, яка сказала: Олесь Довгий буде, а окей, підтримуємо.
При тому, що Довгий не голосував за цю постанову.
я от якраз хочу вас запитати. Саме тому і не голосував. Я вас хочу конкретно запитати, яким чином ваше прізвище з'явилося в розкладі заступника голови комітету? І я поясню глядачам, чому я ставлю це питання.
Так.
Тому що наразі голови, заступники голів, перші і заступники, вони є, як правило, тобто винятково членами фракції. Тому що право очолювати комітети якраз було розподілено на Раді коаліції, яка була сформована саме фракціями. Це означає, що якась людина безпосередньо запропонувала ваше прізвище. Ви можете сказати, хто це? Або кого ви попросили, щоб ви стали заступником голови комітету? Назвіть це прізвище.
Давайте так. Я розкажу вам чесно, як є всю процедуру мого призначення. Домовились?
Будь ласка, це дуже цікаво.
Вона відбувалась дуже просто.
Так.
Я написав заяву, в якій написав голові Верховної Ради Гройсману, як кожен депутат, в тому числі ви, написав: прошу включити мене в склад комітету з питань економічного розвитку, а також я хотів би займати, в якому я хотів би займати посаду заступника голови. Здав в секретаріат, зареєстрував. І я думаю, що окрім тих людей, там, окрім вас, які там мають інакшу думку, да, можливо, є люди, які вважали, що серед того складу комітету, який є, я по своїм професійним якостям можу займати це заступника.
Можна я вас запитаю? Чому 200 інших мажоритарників, чому жоден інший мажоритарник, жоден інший з 200 мажоритарників не зайняв жодної посади і жодна людина не запропонувала їх?
Але мені не треба. Це ж не до мене запитання, але
Ви можете стверджувати, що пан Гройсман, тобто ви зараз кажете, що вас запропонував пан Гройсман на посаду заступника комітету?
ні, я так не кажу. Я не кажу, це питання формували комітети.
Тоді скажіть тільки...
Я розкладку комітетів, так само, як і ви, мабуть, побачили в день голосування.
Тобто ви хочете сказати, що Рада коаліції з переговірників, яка складалася з 200 мажоритарників, побачила одне єдине прізвище Олесь Довгого, подумала, хороша людина, знається на розподіленій землі, гарно працювала в міськраді, давайте
Це ваше... Чому? Я не розумію, що значить... Слухайте, я вас прошу, давайте, ну ми ж не
Навіть,
призначимо його.
можемо перетворювати це в подальший фарс.
послухайте, навіть коли
Якщо ми зараз говоримо про те, як це відбулось, я вам кажу, що так, але ви повинні зрозуміти одне. Для мене справді, правда, для мене питання заступництва в цьому комітеті взагалі не є, ну, якимось бажаним, недосягненим, ну, не знаю, щастям чи мрією. Воно мені насправді нічого не дає. Ніяких додаткових повноважень, нічого. Тільки більшу відповідальність і кількість роботи. І я вам скажу, що сьогодні цим голосуванням я впирався, якби Ми сьогодні проголосували не 228, а 227, то наступне, і, там, чи 225, і це рішення не було прийнято, то наступним моїм було б кроком вийти і сказати, що тепер, друзі, дивіться, я виступав проти принципів, як ви це голосуєте, але за посаду не тримаюсь, тому ось моя заява, я не хочу бути заступником цього комітету.
Ну, ви знаєте,
Це не має в мені ніякої цінності, це тільки робота і відповідальність. І якщо ви це сприймаєте як якусь велику манну небесну, ви в даному випадку помиляєтесь.
ну от дозвольте мені засумніватися. От не можу я повірити, що абсолютно випадково опинилося прізвище Олеся Довгого проти цієї позиції, і що це не знали люди з керівництва фракції.
Чекайте, а чому?
З керівництва фракції, в тому числі блоку Петра Порошенка. От зараз у нас є сидить представниця.
Я не кажу, що воно було випадково. Я вам скажу, що я точно...
Пан Олесь, я так поняв, що не буде називати це прізвище, хоча навіть коли розподіляли цю скандальну землю на Київраді, я ж був присутній.
Ні, я не буду...
Це завжди, як правило, було з місця, невідома людина начебто, але ця людина все одно була, її можна було побачити.
Я вам скажу. Олесь Довгий, як людина, яка 10 років знаходиться в політикумі, чи там майже 10 років знаходиться в політиці, дійсно знаю і товаришую, якщо не з більшістю, то точно з половиною Верховної Ради України.
Чому ви про себе в третій особі говорите?
І більшість із тих людей, багато із цих людей, знаходяться в фракціях, які входять до коаліції. І більшість із них говорять: Олесь, ми знаємо тебе, знаємо твої людські якості, знаємо, як насправді все було, знаємо, в яку ти попав ситуацію. Поважаємо тебе за те, що ти не зупиняєшся і йдеш далі.
Ні, стоп. Давайте, стоп, хвилиночку.
І віримо і вболіваємо за тебе, що ти пройдеш цей шлях і підеш.
Пане Довгий, пане Довгий, пане Довгий, я тут.
І я весь цей час мовчав, але вже більше я мовчати не буду.
Пане Довгий, ні.
Я буду говорити так, як воно було.
Ні, ви себе